Всім привіт! З вами я, Синчишин Ксенія, національний директор проекту L'club. І е, хочу сказати, що сьогодні ми проведемо розіграш, на який вже дуже довго всі чекали. Так? Адже хтось зробив замовлення продукції проекту L'club на початку місяця, хтось в середині місяця, а хтось в кінці. Так? Але ті, що робили перші замовлення, вони ж очікували дуже довго. Так? І зараз ми проведемо розіграш. Розіграш проводиться між клієнтами і партнерами проекту L'club. Тому, якщо ви є клієнтом проекту L'club і маєте бажання співпрацювати, можете звернутися до того, в кого ви купляєте продукцію ФАДА, ви зможете співпрацювати, і ця людина зможе вам допомогти стати партнером проекту L'club. Отже, до речі, такі люди мають дуже багато різних переваг від різних акцій, розіграшів, кешбеків, кращої ціни. Ось, але тільки зараз це для тих, хто хоче заробляти з проектом L'club. Отже, зараз ми проведемо розіграш. Значить, дивіться, зараз ви на екрані бачите акція «Щасливий серпень». Вона відбувалася з першого по тридцять перше серпня. Всі замовлення на суму від п'ятсот гривень брали участь в цьому розіграші. В нас буде сім переможців. Е, значить, бачите, в нас є розписано від першого по сьомий, по сьомого переможця. Є в нас багато по двісті гривень. І взагалі я люблю проводити розіграші, і хтось сьогодні стане трішечки-трішечки щасливішим. Так? Тобто люблю приносити радість людям. Значить, бачимо ми, що в нас є списочок. І ми проведемо так, щоб вам було зручно бачити всіх учасників. Я постараюся швиденько. Списочок був всім доступний. Хто брав участь, він його дублював у своїх спільнотах. Все є без змін, ви можете звірити. Ви можете знайти своє прізвище. Я думаю, що всі, хто в цьому списку, це взагалі є фанати продукції L'club. Бачите, списочок в нас досить великий. Так. І в нас є п'ятсот, ой, перепрошую, шістсот п'ятдесят шість номерочків. шістсот п'ятдесят шість номерочків. Я взяла собі ручечку, щоб записати прізвище. Нагадую про те, що один і той самий переможець не може виграти два грошових приза. Значить, переходимо ми в програмочку Random. Випадкове число обираємо. Набираємо циферку. Скільки у нас? шістсот п'ятдесят шість. шістсот п'ятдесят шість. Провіряємо. Так, все правильно. шістсот п'ятдесят шість. І перший а, переможець, перший переможець, він отримає двісті гривень. Ну що ж, поїхали. Нехай пощастить всім тим, хто ще ніколи нічого не вигравав. Це феєричні емоції. Я вже багато чого вигравала в проєкті L'club. Ось, тому я знаю, що це дуже класно. Поїхали.
Так, рекламка. Будь ласка. п'ятсот тринадцять. п'ятсот тринадцять. п'ятсот тринадцять. Хто це в нас? Хто це? Муравчук Микола. Муравчук Микола. Вітаю вас! Ви виграли двісті гривень. Це є активний е, партнер проекту L'club, який теж неодноразово виграє. Виграє тому, що в нього багато номерочків, бо він активно працює в проєкті L'club. Поїхали далі. сто вісімнадцять. сто вісімнадцять. сто вісімнадцять. Ткаченко Вікторія. Вікторія, вітаю вас! Ви теж виграли двісті гривень. Ткаченко. Е, теж дуже давненько вже нічого не вигравала. Теж активний партнер проекту L'club. Поїхали далі. У зв'язку з тим, що в нас багато переможців, то всі затамували подих. І хто, хто, хто наступний? Поїхали. триста дев'яносто дев'ять. триста дев'яносто дев'ять. Так, по списочку дивимося, хто є під циферкою триста дев'яносто дев'ять. Леснічук Людмила. Леснічук Людмила. Теж е, активний партнер проекту L'club. Скажу вам, напевне, що попадаються через те, що дуже активно працюють. Наступний хто в нас? сто п'ятдесят дев'ять. Нагадую, що та сама людина не може виграти два грошових призи. сто п'ятдесят дев'ять. Ободовська Олена. Ободовська Олена. Це є швидше за все клієнт, бо мені раніше ця людина не попадалася. Оленочко, вітаю вас. Не знаю, чи з першою, чи не з першою, але з перемогою. Сьогодні ви теж виграли двісті гривень. Поїхали далі. Номерочок двісті п'ять. І хто в нас? двісті п'ять. Ковердюк Тетяна. Ковердюк Тетяна. Вітаю вас! Ви теж виграли двісті гривень. Ви дуже давненько нічого не вигравали. Активний партнер проекту L'club. Так, ну що ж, і зараз два останніх переможці. Два останніх переможці зараз е, отримують чотириста гривень і сімсот гривень. Отже, хто в нас отримує чотириста гривень? Пробуємо. Випадкове число. Вау! Рандомер, рандометр вирішив на початок. п'ятдесят три. Хто самий перший брав участь в акції? п'ятдесят три. Скочко Наталія. чотириста гривень ваших. Скочко Наталія. Е, ще не вигравала. Не знаю, чи це клієнт, чи це партнер. Отже, вітаю вас з перемогою. Чекатиму карту в приват. І останнє. сімсот гривень. Хто виграє сімсот гривень?
сорок. Номерочок сорок. От хто перший брав участь, той і виграє. Кальянова Наталія. Я думаю, що це теж клієнт. Кальянова Наталія. Вітаю вас з перемогою. Бачу, робила велике-велике замовлення, так, тому що одне, одне, один номерочок коштував п'ятсот гривень. Ось, тому вітаю вас. Кальянова. Щиро вітаю вас, дівчатка. Беріть участь, працюйте, співпрацюйте з нами, пишіть нашим партнерам, щоб вони вам розказали про співпрацю. Щиро дякую всім за те, що ви були активними, брали участь. У нас буде ще багато-багато різних розіграшів. Всім па-па, до зустрічі!